Всіх вітаю, друзі. Чи можливо здоров'я без ліків, без лікарств? А ви знаєте, якби, ну, опять же, в принципі, можливо, але тут є певні умови, так, які треба соблюдати, щоб добитися здоров'я без ліків. І в цілому, чи є сенс сьогодні здобувати, наприклад, здоров'я без ліків? Так. Давайте розбиратися в цих питаннях, тому що воно, ну, це питання мене теж дуже часто турбувало. І коли в мене посипалось здоров'я, там перший раз я якби був настільки, ну, негативно настроєн проти ліків, думаю, організм сам відновиться. І, ну, на жаль, він не відновився. Так, я тоді ще багато чого не розумів, а, ось, і ще такий був доволі впертий. І, то есть, я відчував, що мені погано по здоров'ю, але все одно ти мучишся, ти мучишся, так, щоб, думаєш, там самостійно, зараз я без ліків, да, себе відновлю. От, дивіться, є от сьогодні, наприклад, я вважаю, дві категорії людей. Так, перша категорія людей, яка, наприклад, використовує ліки раді профілактики здоров'я. Тобто ця категорія людей, вона а, так ходить регулярно, наприклад, здає аналізи, дивиться, в якому стані наше біохімічне здоров'я. І, звісно, якщо вона помічає там якісь проблеми по біохімії, не знаю, друг бабах, там проблеми з ферритином, там проблеми з вітамінами групи Б, бабах, десь там проблеми з печіночкою або зі шлунком. Тобто цю проблему зразу брати треба фух і устранять на ранньому етапі. Оце ключовий момент на ранньому етапі, щоб вона потім не спрогресувала, тому що коли вона потім спрогресує, буде важче відновляти. Так, і, то есть, бабах, ми помітили якусь проблему, наприклад, по аналізам, і треба срочно її виправити. Так, і певна тактика вистраюється вже відновлення. І там, можливо, будуть, наприклад, ліки використовуватися. І в цьому нема нічого страшного. Так, розумієте, ліки в целях профілактики. <clears throat> Я вам скажу, що люди, які жили, наприклад, там ще років сто назад, повірте, вони би, якщо б вони бачили зараз сучасний світ, вони були б раді, що така кількість сьогодні є різних препаратів. Тому що, ну, тоді люди так довго не жили, як ми сьогодні. Хоча і ми сьогодні, в принципі, не дуже довго живемо. У нас взагалі, от дивіться, сьогодні от аптека на кожному кроці. І тобто така велика кількість різних ліків і так багато хворих людей. Чому? Питання. Да, є а, у нас певні проблеми з умови, на, умовами нашого життя, там і екологія, і сон, і харчі, і стрес, так, і багато інших факторів, які сьогодні негативно впливають на наше здоров'я. І люди так швидко хворіють. Но все одно, що я бачу, така велика кількість сьогодні є ліків і різних вже вітамінів, мінералів, там і прочих біологічно активних добавок, там амінокислот, і така кількість е, хворих людей. В чому проблема? А проблема в тому, що люди якраз тут не вміють використовувати ці інструменти – ліки, вітаміни, мінерали.
Тобто вони живуть таким життям, яке дуже швидко їх доводить до різних там проблем по здоров'ю. І потім стараються своє здоров'я відновляти якось ліками, але ніфіга не виходить. Да? От, от що за фігня? Ну якийсь парадокс. А мені теж подобається, знаєте, сьогодні дуже актуальна тема наїдати норму білка, але так, да, вот. Чому? Тому що у нас дуже багато людей знаходиться в дефіциті білка, оказується. Ну що, що за парадокс? Сьогодні, боже, білка просто немерено. Яйця, творог, сир, м'ясо. Ну, ти заходиш сьогодні в торговий центр, там кілометрові ці стелажі м'яса, просто. Так, вибирай любе, наїдай ту норму білка отак от по щелчку пальця, і все одно, да, ми знаходимося повально в дефіциті білка. Що за фігня? Опять же, повертаюсь до цього питання, що люди просто не вміють користуватися цими інструментами. Тобто вони не вміють правильно використовувати ліки, щоб нормально поправити своє здоров'я і більше не повертатися до цих ліків, так. Багато людей не роблять профілактику свого здоров'я, тобто піти, здати аналізи, подивитися, як там працюють системи, якщо там є проблемка, я ще раз повторюю, взяти і виправити. І, можливо, треба пропити, знаєте, якісь ліки. Буває, да, моменти, коли людина щось її потурбувала, їй стало погано, вона сходила до лікаря, лікар прописав ліки, але вона десь почула, що краще здоров'я без лікарств, і не приймає ці ліки. Ну, це не зовсім розумне рішення, так, реально. Тим більше треба розуміти, що ми сьогодні живемо в таких умовах, які так дуже швидко винищують наш організм, що вже самостійно без ліків ми не можемо відновлятися. І мені подобається у цьому випадку такий вислів: все яд, все ліки, все залежить від дозування. Це ключовий момент. Тому от перша категорія людей, яка буде, як кажуть, ну, вести нормальний образ життя, іменно нормальний, адекватний, відносно здоровий, старатися харчуватися здоровою їжею, адекватно тренуватися, нормально висипатися і робити регулярно чекапчики і по можливості по аналізам дивитися свої дефіцити і підключати якісь або ліки, або якісь біологічно активні добавки, так, то це є норма, я вважаю. Тобто, в принципі, тому в цьому випадку, в першій категорії людей, ну, якби, от вам, будь ласка, здоров'я, якби з лікарствами. Но так, це тимчасовий інструмент, який допомагає нам підтримувати нормальний рівень здоров'я. А є друга категорія людей, яка, в принципі, дожилась уже до серйозних проблем зі здоров'ям, і вона систематично приймає різні вже ліки, великі там жменями просто, і ніяк не може реально справитися зі своїми проблемами. І такі люди з другої категорії, вони теж буває там здоров'я без лікарств, кидають нафіг ті ліки і починають якось своїм способом відновлятися, і ніфіга не виходить. Вони знов повертаються до ліків. Так, вот. От в В чому проблема от, людей именно второї категорії? Так, тут, знаєте, тут уже краще, якщо і вибирати першу або другу категорію, то краще, звісно, першу вибирати, тому що, ну, сьогодні якраз от во второй категорії дуже багато людей. Дуже багато людей. Чому? Тому що люди із другої категорії, які вже тупо там а, систематично приймають жменями всі ці ліки, вже працюють на ліки, да, є такий вислів, а вони запустили своє, своє здоров'я з самого початку. Я би сказав, коли вони там народилися. Все було запущено. Так, вони тянули до останнього, вони не робили чекапи, вони не робили профілактику здоров'я. Так, вони вели, можливо, не зовсім здоровий образ життя. Вони не враховували всі ті фактори сьогодні, які розрушають наше здоров'я. Просто вкрай. Просто вкрай. А сьогодні, да, якось, ну, сьогодні дуже багато хвороб помолоділо. Це якийсь капець, це просто, ну, катастрофа. Так, тому що є дуже багато факторів, які розрушають наше здоров'я, і от іменно от цей постійний хронічний стрес, він просто, він, я би сказав, даже основний фактор, який винищує нас. І навіть є такі стресові, ну, так, ну, такі істочники стресу, що ми навіть не розуміємо, що це теж стрес. Наприклад, постійний скролінг. Багато хто каже сьогодні, що ну його нафіг той скролінг, а дійсно це так може, ну, це перегружає дуже сильно мозок, і треба старатися іноді робити дофамінові детокси. Тому от друга категорія людей, так, от вона, на жаль, обречена просто на те, що можливо, можливо так, і їй буде, ну, вона вже буде приймати якісь ліки, можливо, все життя, щоб нормально жити. Хоча я скажу, що в принципі, в принципі, все залежить ще від того, до якого спеціаліста ви звертаєтесь, наприклад, по відновленню здоров'я. Це ключовий момент. Сьогодні є різні лікарі, так, от, але дуже мало спеціалістів, які комплексно можуть допомогти відновляти здоров'я. Тобто людина звертається, спеціаліст бере, назначає правильні аналізи, дивиться, правильно їх читає, каже, які у вас всі є порушення, і починає назначати відновлення. І допомагає вам, в принципі, так працювати фактично з усіма аналізами, а не так, да, допустим, наприклад, ви звернулись до спеціаліста, він є тільки гастроентерологом, він вам виправляє проблеми, перепрошую, по гастроентерології, дай Бог, щоб нормально, <clears throat> так, вот, а у вас там є ще проблеми, наприклад, невротичні, або психологічні, або ще якісь там гормональні проблеми. І вам далі треба йти до, до ендокринолога, до психіатра, психолога, невролога, психоневролога. Це капець. Тому от сьогодні от друга категорія людей, ну я це так поділив, да, поділив, а, так, це просто капець якийсь, да, люди страждають, дуже сильно страждають. І вони, знаєте, від чого сильно страждають? Що у них не виходить вирішити їх проблеми по здоров'ю дуже швидко. Так, тому сьогодні, от вам, будь ласка, якщо ви живете, наприклад, в мегаполісі, так, скажімо, сучасним образом життя, харчуєтесь в супермаркеті, наприклад, то якщо ви хочете бути здоровою людиною, так, то, ну, от вам приклад. А, да. В принципі, я би сказав, да, що здоров'я без лікарств а, можливо при умовах, якщо ти будеш проводити профілактику здоров'я, так, ліками. Я не бачу нічого поганого, в принципі, в, ну, в лікарствах. Так. Я ще раз кажу, що якщо е, все грамотно і вовремя зробити, можна завжди обійтись мінімум якимось ліками, так, і так далі. <clears throat> Вот. Тема дефіцитів сьогодні дуже актуальна. Да? Вітаміни, мінерали, амінокислоти – це просто вообще щось дивовижне. Боже, вже в усьому світі, в більш прогресивних країнах, так, давним-давно, да, раді того, щоб було крепке здоров'я, закривається питання по дефіцитам. А у нас тільки вся ця тема тільки набирає оберти. Але слава Богу, тому що коли у вас починає сипатися здоров'я, щитовидна залоза, перепрошую, там печінка, желудочно-кишечний тракт, імунітет, нерви нафіг, да, здають, то обов'язково треба дивитися, да, на а, дефіцити. Так, тому що іменно мікро-макронутрієнти, вони а, являються, да, каталізатором всіх наших внутрішніх біохімічних реакцій, які, в принципі, запускають а, так общий рівень нашого здоров'я, та біохімічного, фізичного і психологічного. Тому, в принципі, сьогодні, ну, ви знаєте, здоров'я без лікарств, ну, опять же, все залежить від того, що яким ви життям жили. Так, от і все. Тому сьогодні треба, знаєте, може, ні, ну, завжди добре прагнути, як кажуть, здоров'я без лікарств, іменно серйозних якихось лікарств. Но не треба забувати, що другий раз ліки можуть нам допомагати. Просто люди так зациклюються на цьому здоров'я без лікарств, що вони можуть, ну, так, довести себе до серйозних проблем зі здоров'ям. Привожу вам приклад. Так, людина відносно похилого віку приймала таблетки для серця. Людина старої закалки. І вона, та я не люблю ці лікарства, не люблю ці лікарства. Так, от. І в якийсь момент, так, йому опять стало плохо, і він вирішив трошки полежати. Але в ці моменти, коли йому так становилось плохо, він мав пити свої ліки від серця. І от він полежав і не проснувся. Так, тому і такий приклад є не тільки, я перепрошую, з людьми похилого віку, такий приклад є і з молодими людьми. Тому другий раз до всього треба підходити з розумом. І якщо ви відчуваєте, да, що у вас є певні якісь порушення по здоров'ю, навіть якщо у вас немає ніяких проблем по здоров'ю, не буде зайвим зробити комплексний чекап, чекапчик, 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 хоча б раз на рік, здати грамотну біохімію, аналізи, подивитися на всі основні системи. Ще, правда, треба знайти спеціаліста, який вміє розшифровувати ці аналізи, але благо вони вже теж є. Так, і дивитися, що там не так. І тоді однозначно ви у майбутньому уникнете дуже багато різних проблем. А проб... а якщо не будете слідкувати сьогодні за своїм здоров'ям як слід, на жаль, проблеми будуть. Я людина, яка изучає тему здоров'я, тому що в мене, по-перше, були серйозні проблеми по здоров'ю, і в якийсь момент я думаю, блін, раніше треба було робити чекапи, можливо, раніше треба було робити все те, що я, як кажуть, знаю зараз. І, можливо, Я би так довго би там не мучився зі своїми різними проблемами по здоров'ю і так часто там не доходив до вигорання. Ну, на жаль, да, там було чотири вигорання у мене таких серйозних. А тому треба в першу чергу враховувати, в якому сьогодні, в якому образі життя ми живемо, які сьогодні є фактори, які забирають наші життєві сили, а їх сьогодні дуже багато. Так, вот. І в цих умовах, звісно, ну, не слідкувати за своїм здоров'ям — це равносильно просто приговору. Що рано чи пізно ти просто зранку ти не зможеш встати з кроваті. З кроваті. Все. І у нас, ну от є, ми на вольових тягнемо до останнього. А потім, коли вже все здає, вже колоть, болить, пече, допоможіть, а я не можу встати, я устав, допоможіть, караул. А ми виріш-, ми йдемо до лікаря і ще хочемо, щоб там за два тижні, а так ми відновили все, що ми винищували роками просто. Я вам скажу так, у нас взагалі, на жаль, взяти нашу культуру, наш менталітет, то дуже часто е, певні проблемки по здоров'ю, вони формуються ще в дитинстві. Так, ну поки організм молодий, ми ще це якось переживаємо. А коли становимося постарше, воно організм просто от здає комплексно і сипеться. І потім, а, блін, людина, а, якби навіть і другий раз, а, по-перше, ну, вона не може відновити своє здоров'я, тому що, по-перше, нема, можливо, бюджету, а якщо навіть є бюджет, не завжди попадаються грамотні спеціалісти. Ну, на жаль, це сьогодні це реальність. І третій момент, другий раз не вистачає терпіння, людину не вистачає на довгу дистанцію, ти відчуваєш блок, напругу, а так, ну, тобі лікар каже, ну, у нас, наприклад, там розписуємо тобі систему по відновленню желудочно-кишечного тракту на три місяці. Та, ви що, три місяці? Да, ні. Так, от. І тоді дайте мені якісь таблетки, типу, я там буду пити, може мені стане краще. Так не пойдет. Да. Тому, щоб потім, як кажуть, да, в майбутньому не бігати по лікарям, не тратити час і гроші, нерви, треба реально уже сьогодні вміти здобувати навики, так, як берегти своє здоров'я, особливо зараз. Особливо зараз, в наші часи. Тому, в принципі, я вважаю, що, ну, здоров'я без ліків можливо, так, але іноді, іноді вони нам якраз допомагають здобувати те здоров'я, так, яке <laughs> ми прагнемо здобути без ліків. Так. І все насправді дуже просто. Просто якось ми, ми настільки, я не знаю, перестали якось серйозно до себе відноситись. У нас якось усіх поглотив якийсь такий нездоровий образ життя, ми стали якісь всі обреміньонні, що ми навіть вже не можемо повернути в своє життя оці прості звички, які дійсно можуть робити нас здоровими, енергічними, щасливими. І казати, от таке життя, оцей стрес, да стрес буде завжди. Сьогодні один стрес, завтра буде третій стрес, післязавтра сьомий, десятий. Без стресу вообще ми, як біологічний вид, би просто би не вижили. Сьогодні стоїть питання, як підвищувати нашу стресостійкість, як в цих умовах тримати високий рівень продуктивності. Оце ключовий момент. Ключовий момент. І це можна робити, так, знаю з власного практичного досвіду. І потрохи буду, в принципі, на моєму каналі так ділитися своїм досвідом і, я би сказав, даже своїм підходом до відновлення і підтримки здоров'я. Я б сказав, даже трошки десь свою філософію, яку я здобув на власному практичному непростому, ой-ой-ой, на жаль, досвіді, що стосовно так моїх проблем по здоров'ю. Тому будьте сьогодні уважні, будьте сьогодні обережні, бережіть своє здоров'я як, як самий, самий, самий найцінніший скарб. І це однозначно в майбутньому пригодиться. Довше проживемо, однозначно. Так, на зв'язку, друзі, всім добра, всім удачі. Сподобалось, підписуйтесь, якщо є питання, запитуйте і їдемо далі. Всім добра.